Слухай, самі трэш стосунки в моєму житті, я думав, такі тільки в кіно буває, в житті такого не трапляється. От я після поранення і так далі, як я там одужав, багато людей мене спасали, молили, лікували мене. Я став дуже довірливий, і мене взагалі не було сили за щось там хвилюватися чи комусь не довіряти, бо це завжди якась енергія, яку треба дати, щоб щось проконтролювати. І от в моєму житті там з'явилася була дівчина, яка спочатку типо, вроде допомагала. А потім я допоміг поселитися у себе в квартирі, де я жив. І власник цієї квартири був індус, якийсь там мільйонер, типу, індус, і йому там років вже 60 чи 70 було, щось таке. І ми там жили, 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 жили. Але я був в депресивному стані, вона в депресивному стані. Я кажу, тобі краще з'їхати, я тобі заплачу за квартиру, в мене якісь там збереження є, ти живий, шукай собі роботу, а вона ні в какую, Ну, Вона приходить, то коленку щасала, то сознання десь потеряла, то щось з ну Мені якось жалко і було, це тільки потім я пам'ятаю, що людина маніпулює. В якийсь момент я просто прокидаюсь, приїжджає власник додому, і власник каже: Сергій, you need to leave this apartment. Ну, тобі треба з'їхати з цих апартаментів. І я виходжу на кухню, і я дивлюсь, що вона типу, цей. Ну, нічого не реагує ніяк на це. Потім виявляється, що вона беременна. Я давай виявляють, що це як це кажу, так може ти врожай, ну, не хочеш дитину, бо вони вже хто знає, який оборот був. Не? Це що теж для мене шоком було. Я взагалі прохлопав це. Прикинь, ну, як взагалі це можна було прохлопати, коли ти дуже довірили. Вона каже, що я буду робити аборт. Я кажу, залишай дитину, я буду виховувати дитину. Ти собі живи своїм життям. Ну, якщо це від мене, нехай зі мною буде. Як це? Не тебе, що ти туди-сюди? Коротше, братан, потім вияснилось, що дитина взагалі не від мене, поняв? Ну, вдалося зробити певного роду там, тест. Виявили, що дитина взагалі не від мене. Я так стою, мене виганяють з цієї квартири, вона стається жити з цим індусом, отаким от ростом почти там 70 літнім. Я стою в вахері, подруга зробила аборт. Я щось там ходив хвилювався, я ще думав, що це від мене, а це не від мене. Братан, я я. Во-первых, в мене було відчуття, що я ще стану батьком, потім мені сказали, що я не стану батьком. Потім казала, що я взагалі не батько був би, потім казала, що я не то, що не був батько, а це взагалі якась така історія, що на голову не налазить. Чувак, я був в шоці тоді. Я відходив від цього, не тоді мікроінфаркт случився. Я собі у мене перший, другий мікроінфаркт був. Перший, коли мене розстріляли, другий оце в цій ситуації.